Голос Духа Святого. Алілуя! Як приємно чути голос Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Коли говорить Дух Святий, ти розумієш і розумом, і духом, і душею, і тілом. Як приємно чути голос Духа Святого, драгоцінні. Драгоцінний Дух Святий, Дух Божий, ти посланий християнству Батьком Небесним. Ісус Христос попросив Отця, і Він нам дав іншого Утешителя, щоб навіки перебував з нами. Івана 14:16. Алілуя! Навіки перебував з нами Утешитель наш. Навчай нас, Дух істини, і пригадуй все, що говорив Ісус Христос, бо так написано, Івана 14:26, що Він вас буде навчати і пригадає все, за що я вам говорив. Бо ми храм Духа Святого, 1 Коринтян 3:16. Брат і сестра, ти храм Духа Святого, бо ми викуплені драгоцінною ціною. Як написано 1 Коринтян 19:20, ми викуплені драгоцінною ціною, і ми не належимо уже собі. Тому ми хочемо прославляти нашого Бога в нашому тілі і в нашому дусі разом з тобою, Дух Святий, драгоцінний. Тому, як написано в Івана 16, з 12 по 15, коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе нас до повної істини. Веди нас, Дух Святий, до повної істини. Відкривай нам істину Слова Божого. Відкривай нам будуще, бо так написано, що Він відкриє будуще. Алілуя! Голос Духа Святого не сплутаєш ні з ким. Бо як Він говорить, то це розуміє і твій розум, і твій дух, і твоя душа, і твоє тіло. Веди нас на глибини Божі, бо так написано 1 Коринтян 2:10.
що Він відкривати буде глибини Божі. Бо ми одержали не духа цього світу, а ми хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель Матфія 3:11, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Наповняй нас вірою Божою, драгоцінний Дух Святий, наповняй нас любов'ю Божою і силою Божою. Бо як написано, що любов Божа влилася в наші серця Духом Святим. Римлянам 5:5. Галілуя! Щоб ми разом з тобою, драгоцінний Дух Святий, прославляли нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Брати і сестри, будьте хрещені Духом Святим і вогнем. Матфія 3:11. І будьте водімі Духом Божим, Римлянам 8:14, бо всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. І прославляйте нашого Господа і Спасителя разом з Духом Святим, бо так написано, що Він прославить мене і Батька, Івана 16:14. Драгоцінні, моліться в Дусі Святом, як написано в Іуди 1:20. Моліться завжди Духом, як написано в Ефесі. Драгоцінні діти Божі, як це приємно чути голос Божий, як це приємно чути голос Духа істини, як це приємно чути голос Духа Святого. Це велика честь для нас. Діти Божі, це велика честь для мене, коли мені говорить Дух Святий. Голос Духа Святого, його не сплутаєш ні з ким. І ти йдеш за ним, і ти їдеш туди, куди він тебе посилає, і ти говориш те, що він тобі говорить, і ти бачиш ці духовні результати. Він тобі відкриває Слово Боже на ситуації, ти молишся, і це Слово Боже матеріалізується. Ти їдеш туди, куди Він тебе посилає, не люди, не хтось інший, а коли Він тебе посилає в інші країни, в інші міста, і ти їдеш і робиш те, що говорить Дух Святий. І ти бачиш, як ти молишся, як люди оздоровлюються, як ти молишся, і люди получають звільнення. Він звільнює, Він дає свободу, волю людям. Алілуя! І ти бачиш, як люди приймають Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Як ти говориш Слово Боже, Євангеліє, тому що Дух Святий торкається людей. Алілуя! Слава Богу! Батько, ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість до нас. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Батько, ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов у цей світ і поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, всі наші прокляття. Ісус Христос, драгоцінний. Ти пролив кров свою драгоцінну за нас, віддав життя своє за нас, Спасителю наш. Достоїн ти слави, честі, хвали і величі, Ісус Христос. Для мене честь казати Слово Твоє. Для мене честь говорити Євангеліє. Для мене честь йти туди, куди веде Дух Святий. Тому що Ти нам дав владу в духовному світі, і наші імена записані в книгі життя на небесах. І Ти нас не залишив сиротами, Ісус Христос драгоцінний. Ти умолив Отця і Отець повернув християнству Духа Святого, який в нас. Бо ми храм Духа Святого, ми викуплені драгоцінною ціною, ціною Твого життя, ціною Твоєї крові. Алілуя! Алілуя! О, Дух Святий! Голос твій не сплутаєш ні з ким. Тому що якщо ти говориш, то це розуміє і розум, і дух, і душа, і тіло. Це честь для мене, коли ти говориш. Це честь для мене йти за цим голосом. Це честь для мене їхати за цим голосом туди, куди ти кличеш, Дух Святий. Бо ми разом з тобою прославляємо нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Алілуя! Діти Божі, ісповняйтеся і наповняйтеся Духом Божим, Духом Святим, Духом істини, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос. Він був хрещений Духом Святим, Лука 3:22, і водім Духом Божим, Лука 4:1, Лука 4:14, Лука 4:18. І він ісповнений був Духом Божим і наповнений Духом Божим. І учні були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим в дії апостолів. Це водійство Духа Святого, драгоцінні.
Драгоцінні, це період, де християнство має Духа Святого, якого повернув Отець через Сина свого християнству. Алілуя! Голос Духа Святого не сплутаєш ні з ким. Говори нам, Дух Святий, говори кожному брату і сестрі, говори дітям Божим. Укріпи їх, наповнюй вірою, любов'ю і силою Божою. Дух Святий, укріпи, запалюй дух дітей Божих, щоб він горів по спілкуванню з тобою, щоб дух дітей Божих горів по таємним кімнатам, щоб дух дітей Божих горів по Слову Божому, щоб дух дітей Божих горів по молитвам, щоб дух дітей Божих горів по спасінню людей, бо вони сіль землі. Сіль, ви діти Божі, сіль землі, осоляйте цю землю, осоляйте цю атмосферу духовну, бо туди, куди вас веде Дух Божий, ви осоляєте землю і атмосферу. Там змінюється духовна атмосфера в селах, містах і країнах, бо ви сіль землі, ви світ для цього світу, драгоцінні діти Божі. Галілуя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде з нами з усіма, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. Галілуя! Галілуя! Благословенного всім дня! Говори, Дух Святий, дітям Божим. Наставляй, облічай, утішай, укріпляй. Відкривай істину, веди до повної істини, відкривай глибини Божі, відкривай нам Отця Небесного і Спасителя нашого Ісуса Христа. Алілуя! І відкривай Слово Боже, наповняй вірою, любов'ю і силою Божою. Дорогий дорогоцінний Дух Святий, веди по волі Божої кожного із нас, кожну дитину Божу, кожного брата і сестру. Благословінь вам, дорогоцінні, і мир. Мир, який дає Господь, не так, як світ дає. А Ісус говорить: мир даю вам і оставляю вам. Свій мир.
Нехай будуть наповнені ваші серця, ваші домівки, ваші сім'ї миром Божим. І ніхто вас не вкраде з руки Божої, бо так написано. Галілюя! До зустрічі, рідні. Амінь, амінь і амінь.